Якщо повзти каналізаційними трубами все далі і далі, ти зрозумієш. Всі будинки стоять біля моря. Іноді, присівши на холодний фаянс унітазу, вона чує крики чайок з раковини і згадує історію про моряка, якому наворожили смерть у морі, як він кинув весла, як пішов углиб суші, все далі і далі, як забув слова риби та молюски, як з підозрою дивився на вологе каміння, що зустрічалося на його шляху, поки одного разу, заснувши на вахті, він не запропонував притулок двом людям, які зазнали корабельну аварію. Вона думає про те, як вони знімали свої мундири, немов устриці скидають свої раковини, як всю ніч з них стикала вода на підлогу, як в ній на світанку відбивалося нерухоме обличчя моряка, що вдивляється в калюжу. Жити – це як засинати на вахті. Померти – це як заснути на вахті. Вона обмірковує це та намацує сенси, як равлик, що повзе по черевику, як жінка, якій наворожили смерть від хвиль, але вона все одно переїжджає в раковину свого будинку біля моря.